Доплили ми до кемпінгів, а тут цікаво. Ресторанчик є, можна кофейку попити. Хлопці, що з нами плили, вже тут пристали. Це їхня база. Цікаво було б, звичайно, походити, подивитися, що там. Тут аж два містечка їх. От. Даже три. Ну, колись треба приїхати тільки для цього, щоб подивитися, що ж там таке. Це вже друге. Багато причалів. А попереду отам Абабах. <laughs> Не знаю, що так назвали. То ли в честь групи, то ли просто случайний набор букв. Та-да-да-да-та. Та-та, та-да-та. Та-да-та-да-та-та. Абабах. А ось хатинку, мабуть, сторож собі зробив. <laughs> На берегу Рура. Красива така. А може, готель. Так. Який широкий Рур уже. Хочу показати.
Але щось мені кажеться, що тут якась засада точно є. Чого це він вдруг такий широкий став? Давай подивимося. Так і так. Блін. Ну що ж, це Рур, роботяга. І ми з ним попрацюємо трохи. Таке да.
Так. Знову перешкода. Значить, получається, місце, де можна перенестися, це ліва сторона Рура. Не допливаючи до нього, але тут потрібно бути дуже обережним. Коряги, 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 коряги. І мілко. Мілко і дуже багато коряг. Ну, рибешок прямо <laughs> мальок, мальок підпригує аж. Дуже так. Що ж воно тут таке, що? А там дивись, за там самим якесь озеро чи що. Ну нам туди не можна. <laughs> Да. Зараз будемо так нести. Ось тропінка така тут уже протоптали лодочники. Вот, и так обносится вниз. Все, поехали. Давай. Цветочки, Оксана каже. Зніми. Там бджілки літають. Поехали. О, вот така ось робота. Пока хочеш кататься, любые саночки возить. Ой-ой-ой-ой. Ось поле. Ого, далеко нам, мабуть, нести. Ой. Сейчас надо спочатку все узнать. А то хоч туди ми, як далеко.
Так, тут загорожено все. Чи можна там плисти, чи нельзя? Ибо вас. Вассер Шутцзоне. Опасная какая-то. Ага, понятно. Так. Зробили ми ще один обнос, или як воно сказати українською. Пер- перенос.
Перенос.
О, лучше німецькому. Зробили ми ще один бос умтра...
Bootsumptragen.
Bootsumptragen. От. Тут водичка так зелененька, холодненька. Купатися ні. Це не та вода, не Дніпро, щоб можна залізти і купатися. От. Трохи стоїм. Зараз попливемо. Познімаю трохи. А ну, зроблю круговий такий обзор і попливемо. Ось воно. Для чого? Там якесь озеро. Написано бан. Може, щось спеціально раніше зробили для паровозів. Може ж таке бути. Ну, якесь озеро для паровозів, бан. Железнодорожне. А нам приходиться в це в обноси. Ой. Траген, траген робить. Траген махен.
Umtragen.
Ум, ум траген махен, да. Дивишся, наче кругом плаває водорослі, ціла куча. Але вода прозрачна. Дно видно. О, тінь заплила.
Мгм.
Час, як сонечко вигулькне. Ага, а над річкою дорога там є, велосипедна. Ха-ха-ха. Так що, хто хоче на лодці, хто на велосипеді, хто з собакою. А вон він витікає, той барбах. Видно, може.
Ось ми підпливаємо до ще однієї притоки Рура. Називається Барбах. Барбах. О, як вони тут зробили, перекатиками такими. Ага. Ну, красиво. Ось такий він, Барбах. Бабах. <laughs> Якийсь парк. Убирають тут все. И тут такие фигуры открываются. <laughs> Точно, остров Пасхи. Мы, мы в океане. <laughs> Да, парковая зона, зона відпочинку. Тут щось пишуть. Нельзя виходити. Тайна проход, тайна собака, відео знімають. Ладно, ми не будемо. Все, я понял. Хотіли вийти, ладно. А, там воно ще те саме, забори. Точно. И мы вас поснимаем. А это бад якийсь. Рур. Сейчас скажу. Веленбад. Веленбад. А ми, наверное, тут і, і зупинимося. Біля Веленбада тут зупиночка є е, громадського транспорту рядом буквально.
Зараз подивимося. Так. Куди я їду?